Друзі, привіт! Вітаю вас на моєму каналі і, як завжди, я вас рада бачити в себе на кухні. Сьогодні будемо готувати з вами домашню випічку. Пропоную рецепт смачного, завжди вдалого кексу. Кекс виходить неймовірно смачний, в міру солодкий, вологий всередині. Його можна готувати за різним смаком. Ось, наприклад, сьогодні я добавлю цедру апельсина, тому він буде з ніжною ноткою апельсина. Можна додати цедру лимона або ванільний цукор, власне, за вашим бажанням і що у вас буде під руками. Також в якості начинки можна додати різні фрукти, свіжі або заморожені. І ще може підійти навіть густе варення за вашим смаком. В описі під відео я залишу вам посилання на шоколадний кекс. Він готується доволі простенько, легко, так само як і цей, лише той мега шоколадний. Обов'язково переходьте та готуйте разом зі мною. Прикріпляю вам фото шоколадного кексу. Він виходить дуже смачний та шоколадний. Тому залишайтеся разом зі мною і давайте готувати смачний, легкий, швидкий кекс до чаю або смачної кави разом. Всі складові є перед нами. Нам знадобиться яйця, борошно просіяне, молоко магазинне або ж домашнє, цукор, рослинна олія, сода, цедра апельсина по бажанню. І ще буду згашувати лимонним соком, або можна взяти, згасити соду оцетом дев'ятипроцентовим. Так, до речі, тут нам не знадобиться міксер, все гарно перемішуємо віничком та лопаткою або ж дерев'яною ложкою. Добре взбиваємо спочатку самі яйця, там буквально пів хвилини буде достатньо. Наливаю олію, олія у мене соняшникова без запаха, сто п'ятдесят міліграм. І висипаємо цукор. Добре перемішуємо. До речі, цукор додаємо по рецепту, все буде написано, прописано. Якщо не дуже любите солодку випічку, можете дещо зменшити кількість цукру, як в мене, наприклад. Добавляю цедру апельсина та добре перемішую. До речі, дуже смачно з цедрою лимона. Готувала, теж дуже полюбляю і відчувається нотка, така, ну, свіжа нотка лимона у випічці. Добре перемішуємо і цього достатньо.
Ну а зараз у нас на черзі сода, обов'язково нам треба її погасити. Я погашую лимонним соком. Ви можете використати дев'ятипроцентовий оцет. Гарно погашуємо та додаємо в основну миску. І все добре перемішуємо. Як бачите, я вже взяла е, таку лопатку або ложку, як правильно вказати, та перемішую. Так як лопаткою, ложкою буде вже легше мені перемішати борошно. Висипаю в нашу миску борошно та добре перемішую. Борошно обов'язково нам треба просіяти. У мене тут відміряне та просіяне борошно. І наливаю невеличку кількість молока. Добре перемішую до однорідної консистенції. Наливаю спочатку невеличку кількість, приблизно сто міліграмів молока. Так мені буде легше всього перемішати у однорідну консистенцію. Тому я використовую на даному етапі лопатку. Далі перейду знову замішувати тісто віничком. І, до речі, ну, цей рецепт готується ну, буквально за лічені хвилини. Спокійно можна назвати цей кекс п'ятихвилинка, так як нам знадобиться всього-навсього п'ять хвилин часу для приготування цього тіста. Вливаю все молоко і розмішую віничком до однорідної консистенції. Ось подивіться, яка консистенція у готовому вигляді. Ще добре розмішаю і показую вам зблизьку, яка повинна бути консистенція. Ось, як бачите, вона легко спадає, але при цьому залишає за собою чіткий слід. До речі, тісто ви можете готувати як на солодкому молоці, так само ви можете використовувати кефір, замінивши молоко на кефір. Теж вийде смачний, вологий, пухкенький кекс. Добавляю буквально невелику кількість куркуми для кольору. І наше тісто з вами готове. Форма, в якій буду випікати, я змащую її олією та добре притрясаю борошно. Форма, як бачите, у мене кругла, з пустотою всередині, вона така рельєфна. Я дуже люблю саме в ній випікати різні кекси. Вони виходять такі дуже високі у кінцевому результаті. вісім-десять сантиметрів висотою готовий кекс саме в такій формі. Звичайно, що ви можете випікати в тих формах, які у вас будуть. Не обов'язково мати ось таку форму, як в мене. Можете випікати, але не дуже великих розмірів повинна бути форма.
Гарненько переливаємо тісто, злегка струшую і відправляю в духовку. Духовка у мене вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікаю до готовності. А готовність провіряємо дерев'яною шпажкою. Ось, наприклад, в мене кекс в моїй формі виходить висотою дев'ять-десять сантиметрів. Відповідно, він в мене досить довго випікається. Випікався мій кекс п'ятдесят п'ять хвилин, але час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Ось так, моя шпажка абсолютно сухенька. Кекс мій добре пропікся. Зараз акуратно мені потрібно його дістати з форми, але перед тим я провіряю, ну, чи всі сторони легко відійдуть від форми. Попередньо я її змащувала, але все рівно завжди провіряю. Легенько силіконовою лопаткою. Зараз перевертаю на дощечку і обережно буду виймати кекс з форми. Ще раз повторяюся, що час випікання зависить індивідуально від кожної духовки. Тому орієнтуйтеся на свою духовку. У вас може кекс випікатися набагато швидше. Ну, або може так випікатися само, як і в мене. Тому що кекс в мене досить, ну, такий високий виходить, тому йому, відповідно, треба досить довго таки випікатися. Ось показую вам зблизька, який він дуже гарний, добре пропікся. Залишаю, щоб він злегка охолодився і можна буде заварювати чай. Чай у нас сьогодні з імбірем, апельсином та ромашкою в пакетиках. Дуже такий люблю чайок. Чай у мене добре настоявся, кекс трішки захолодився, він ще тепленький, але вже можна його нарізати та подавати до чаю ось таку смачну домашню випічку. Просто для прикраси засипаю ще цукровою пудрою і нарізаю. Зверху у нас така хрумка шкориночка, а всередині неймовірно смачний, м'ягенький, такий пухкий, повітряний, вологий, в міру солодкий кекс з легкою ноткою апельсина. Це неймовірно смачно. Тому я всім щиро рекомендую. Приготуйте для вас та ваших рідних ось таку смачну домашню випічку. Я думаю, що ваші рідні оцінять е, достойно таку смакоту.
Також запрошую всіх підписуйтеся на мій канал, хто не підписаний. Дякую наперед. Ну а я в свою чергу прощаюся з вами. Бажаю всім Божих благословінь. Дякую за те, що були разом зі мною, готуєте, довіряєте мені. Бажаю всім вдалого готування і смачного чаювання разом з ось таким смачним кексом. Ну а сьогодні я прощаюся з вами. До наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.